Друзі, всіх вітаю на каналі. Україна, на жаль, під керівництвом Зеленського та Єрмака фактично перетворилась на копію Чечні, де орудують кадировці, відсутні права людини та будь-яка законність. Як і в Чечні, в Україні викрадають людей, катують людей, знущаються, а також перейняли кадирівський метод, коли жертва на камеру вибачається публічно перед своїми катами. У цьому відео я розповім, як представники бандитського угрупування ТЦК викрали чоловіка дружини та змусили потім жінку вибачатись на камеру за те, що вона записала відео про цей випадок. Так, давайте подивимось спочатку звернення жінки, що трапилось з нею.
Село Межигорье, Закарпатская область. Мы проезжали блокпост, остановили нас, забрали мужа. Я нахожусь посреди непонятного села, сама, с ребенком. Я не знаю, что мне делать. У меня ребенок плачет, я не могу никуда ехать, потому что у меня состояние просто судорожное. Пожалуйста, я не знаю, что делать. Ребенок плачет целый день, в истерике. Просто ревет. Вот, посмотрите, у меня ребенок... Выдвинь, выдвинь. Ребенок ревет. Я плачу, я не знаю, что делать в этой ситуации. Пожалуйста, помогите мне. Меня мужа забрали военные, забрали его документы. Забрали все полностью, связи с ним нету. Его забрали, как мне сказали, в Хуст. Где это, я не знаю, где мне ночевать и что мне вообще делать.
Це не єдиний випадок. На жаль, зараз це бандитське ТЦК орудує по всій Україні та викрадає людей, не маючи взагалі ніяких законних повноважень це робити. Хочу нагадати, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Не існує в Україні жодного закону, який дозволяє цим ТЦК затримувати, викрадати людей та вивозити у невідомому напрямку. Це все незаконно, це бандитське угрупування, яке кришується урядом Зеленського. Про цю історію написав народний депутат України «Слуги народу» Георгій Мазурашу, де він навів деталі, що ж трапилось. Ось що пише депутат. Зупинили на блокпості водія люди у військовій формі, у жорсткій формі погрозами змусили поїхати в ТЦК. На те, що в машині залишилась дружина з дитиною, не зважали. Сказали, оформлять повістку до його ТЦК Дніпро і відпустять. Обманули. Насправді, після цього він зник. Телефон забрали. Напевно, за крадіжки людей, незаконне відбирання речей та отримання нікого ж не покарали. А отже, система каже, можна займатися цим беззаконням. Що б там не говорив публічно наш президент.
Тепер він прогнозовано Хустському ТЦК або вже повезли на Рівненщину. Дружина з дитиною залишились в машині, чекали, що повернеться, та ж так же ж казали військкоматній. Практику водіння жінка не дуже має. Прочекали розгублені з дитиною з обіду до вечора, там біля ТЦК. Вночі вже пішли шукати, де переночувати. В поліції порадили не писати заяву, мовляв, марно втратить час. Про цю ситуацію повідомив доброволець та його знайомі. Чи несвідомо займається таким шкідництвом, аби швидше довести Україну до стану неспроможності протистояти агресорам? Депутат звернувся до міністра оборони та МВС з цього приводу. Що відбулось далі? Після розголосу, коли це побачив весь інтернет, жінку піймали та змусили вибачатись на камеру.
4.01.24 року мною було здійснено відео, зроблено, воно було зроблено в стані емоційного стресу. До нас не приймали ніяких сил. Мені дуже соромно перед Збройними силами України та я прошу вибачення перед Збройними силами України та Хустським РТЦК. Я викладу це відео в межі інтернету. Мені дуже соромно, побачите.
Депутат після цього вибачення навів деталі, що трапилось. Після цього розголосу керівник Хустського ТЦК відреагував, сконтактував дружину, фактично викраденого, перепросив, сказав, що такого не мало бути, так розумію. Вирішив питання, щоб дніпрянина повернули з Рівненщини, куди його вже відправили було для плану, до Хусту, де йому виписали повістку за місцем проживання і відпустили. Добре, що ситуація закінчилась так, бо могла закінчитися набагато гірше. Варіантів тут немало. Не будемо про неприємне і сумне. ЗСУ треба підтримувати, а не створювати їм непотрібні зайві проблеми, заганяючи погрозами в примусом в армію тих, хто явно не готові воювати. Треба закруглятися, а то побачимо і відео від викраденого, де він буде розказувати, що взагалі він сам рвався в армію, їздив, шукав, хто б допоміг швиденько оформити придатність. Чоловіка відпустили лише завдяки розголосу, що це стало відомо, депутат звернувся, і вони вирішили, щоб потушити цей скандал, чоловіка відпустили. Все, проблем немає до чого чоловіка вже. Якщо розголос, то відпускає. Але скільки людей зникло таким чином, і ніхто про це не знає. В Україні зараз повний безпреділ. Ну, кадирівці, просто кадирівці. І зараз в мережі з'явилось нове відео з цим же хуським ТЦК, де жінка розповідає, що її чоловіка таким чином викрали, і вона взагалі не знає, де він, що з ним, взагалі чи живий він.
Валерію Федоровичу Залужний. Мене звати Горшкова Ярослава Олександрівна. Я звертаюся до вас з приводу мого чоловіка Горшкова Микита Ігоровича, який народився 7.06.1989 року, з приводу того, що він зник у місті Хуст, і я не маю з ним зв'язку з 19 листопада.
І я подавала заяву в поліцію на його розшук, але мені сказали, що він ТЦК Мукачево спочатку, я потім дзвонила в ТЦК Мукачево, Мукачево сказала, що він десь на Рівненському полігоні, але що в них документів нема, що в них перевалочний пункт, і що його десь брали в Хусті. Вибачте, дуже, дуже кричить дитина. Вчора я приїхала в Закарпаття особисто з малою дитиною, бо мені немає на кого її залишити. І мене не хотіли пускати в ТЦК, коли я попросила дати мені дізнатися про Горшкова Микиту Ігоровича, що з ним трапилося. І мені сказали, що вони всіх відправляють в Мукачево, і що в них немає ніяких документів. Я кажу, ну можливо, він у вас проходив комісію або ще щось, у вас мали бути хоч якісь документи, щоб він у вас був. І чому на адвокатський запит не відповідають? І вони почали казати, що немає ніякого адвоката, і взагалі, що вони мене не пустять. Допоможіть мені, будь ласка, знайти мого чоловіка, якого я, мабуть, не зможу знайти без вашої допомоги.
Дуже важко емоційно стримуватися та коментувати ці події. Звісно, що це дуже сильно емоційно виводить і хочеться лаятись, хочеться казати погані речі, але я намагаюсь, тому що заблокують. Зеленський повністю з'їхав з катушок. Це хвора на голову людина. Тому що він боїться втратити владу, він готовий утопити в крові все українське населення. От повністю знищити цю країну, аби щоб якось утриматись у владі. Це божевілля. Він хворий, зрозумійте, він хворий. А всі, хто його оточують, єрмаки, цим користуються. Вони знають, що Зеленський до паніки боїться втратити владу. І вони нашіптують йому, кажуть, роби це, роби це, роби це. Тому що вони теж хочуть бути у корита, і керуючись страхами Зеленського втратити владу, вони змушують його робити безумні речі. Повністю безумні речі. І вони використовують його страхи для... І це все, що відбувається, це відбувається тому, що Зеленський це дозволив. Він сказав, робіть так, робіть, тому що потрібно якомога більше людей відправити в м'ясні котли, заморити, хай йому вже пофігу, скільки людей загине. Він буде до кінця йти, але триматися на посаді. Друзі, поширюйте це відео. Зараз пропаганда Офісу президента максимально блокує всю цю інформацію. Жінку виставляють в негативному ключі, щоб люди не реагували, кажуть, що це все неправда, взагалі всього не було. Ну, стандартна схема, коли скандал треба потушити, вигадують Будь-що, аби люди цього не знали. Тому репостіть це відео і пишіть якомога більше коментарів, щоб влада знала, що народ її ненавидить, проклинає просто цю владу Зеленського, бандитську владу. Це влада нелюдів. Єрмаки, ці Зеленські – це влада нелюдів, це бандити, кримінальні бандити. Пишіть якомога більше коментарів, щоб заполонити весь інтернет, щоб люди бачили, що ніхто цю владу Зеленського не підтримує.